Я дуже дякую людям, які зрозуміли суть наших джин-корзин, які складаються ось такого трикутника, джин-кошика, хомута і заглушки. Дуже таке правильне рішення для бражної колони. В нас люди, які брали перед тим бражні колони і які зараз беруть бражні колони, вони просто заміняють той відвід на 90 градусів, вони заміняють от на цей вузол, на ту джин-корзину. В чому сама суть? Дивіться, коли ви використовуєте бражну колону і вам не треба напітки, ви просто витягуєте, відкручуєте тут хомут, забираєте заглушку, витягуєте оцей джин кошик і вас ставите назад заглушку, і у вас виходить отакий трикутник в ролі відводу. Пари йдуть знизу, переходять сюди, тут вони йдуть на другий вже відвід під 90 градусів і пішли на охолодження. Дуже таке правильне і саме головне, що просте, як дрова, рішення, але дуже якісно і ефективно воно працює. В нас є на сайті тройки, є тройки і двойки. Можете дозаказувати, хто брав бражні колони. А ті люди, які хочуть брати бражні колони, ви можете просто замість відводу 90 градусів вже брати цю джин-корзину. Внизу під відео сайт олегкарп.com, там, де є самогоноваріння, ви знайдете оці наші джин-корзини. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!